Останні кілька тижнів українська авіація стала активніше та ефективніше знищувати російських окупантів на правому березі Дніпра на Херсонщині. Це стало можливим завдяки використанню американських протилокаційних ракет ей джі ем вісімдесят вісім. Про це розповів полковник запасу Збройних сил України, військовий льотчик-інструктор Роман Світан. За його словами, на півдні українські льотчики тепер не лише парами виконують завдання, а й ланками. Літають справді не лише парами, а й ланками. Пара – це два літаки, ланка – це чотири літаки. Поки що літають ланками по чотири літаки. Працюють переважно на правому березі в районі Херсона та Херсонської області. Проріджують те угруповання, яке останнім часом перейшло на правий берег через мости, поки вони були цілими, зазначив він. Авіація стала вільно поводитися останні півтора-два тижня після надходження протирадіолокаційних ракет ей джі ем вісімдесят вісім для міг двадцять дев'ять. Справді, російське П П О там було придушене. Наші літаки вже вільніше почуваються. Як кажуть льотчики, ходять по головах тієї піхоти, тих російських ВДВшників, які зараз знаходяться на правому березі, зауважив військовий льотчик. Він схвально оцінив якість роботи українських повітряних сил, коли у результаті семи ударів на Херсонщині було п'ять влучань у п'яти місць зосередження живої сили противника. Це на добре виконане завдання і справді хороша робота наших авіаторів. На старих машинах Су двадцять п'ять, хоч і надійних, вони таки працюють по землі досить непогано. Прикривають їх винищувачами Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім. Льотчики навчені і за вісім років майстерність була піднята до максимуму для цих літаків, додав Роман Світан.